Вітаю на каналі магазин Аврора. Підставка кутова для ванної кімнати 169 гривень. Поличка для ванної кімнати прямокутна 149 гривень. Органайзер кухонний з дозатором для миючого засобу 99 гривень. 139 гривень дозатор для рідкого мила та для губки. Футляр для зубної щітки та пасти 39 гривень. Кошик пластиковий рельєфний 29 гривень. Щітка для миття багатофункціональна 19 гривень. Є відділення для мила. Йоржик для унітазу з підставкою ажурною 88 гривень. Кондиціонер для прання 760 мл 119 гривень. Кондиціонер для прання 760 мл 119 гривень. Дозатор для миючих засобів пластиковий 88 гривень. Набір серветок 54 гривні. Серветки та мусорні пакети. Набір серветок віскозних 10 штук 84 гривні. Капсули для прання дитячих речей 12 гривень 23 грами в упаковці. Мочалка для тіла банна із ручкою 32 гривні. Кольори в асортименті. Мочалка для тіла 27 гривень. Мочалка з ручкою. Кондиціонер для білизни 2 літри 169 гривень з ароматом лаванди та троянди. Серветки паперові 150 штук 34 гривні. Крем-фарби для волосся Сйоз 119 гривень. Крем-фарба для волосся Палет 62 гривні.
Крем-фарба для волосся Мальва 27 гривень. Лак для волосся мегасильна фіксація 160 мл 62 гривні. Паста зубна 27 гривень 125 мл. Піна для гоління 300 мл Арко 69 гривень. Лосьйон чоловічий для гоління 64 гривні 100 мл. Паста зубна Colgate 59 гривень 75 мл. Зубна паста Blend-a-med 75 мл 55 гривень. Вода туалетна жіноча 10 мл 39 гривень. Дезодорант жіночий Фа роликовий 50 мл 49 гривень. Антипреспірант жіночий DAF 94 гривні. Антипреспірант жіночий Нівеа 59 гривень. Пінка для вмивання 150 мл 55 гривень. Гель для вмивання 150 мл 59 гривень. Виготовлений в Україні. Патчі під очі в банці 119 гривень. Корейська Народна Республіка. Виробник. Добавка дієтична 40 штук в упаковці 14 гривень. Льодяники для горла зі смаком меду та лимону 44 гривні, 16 льодяників. Набір для шугарингу, смужка та шпажки 79 гривень, 250 грам. Крем для депіляції обличчя 50 мл 64 гривні. Бальзам для губ в асортименті 27 гривень. Бальзам для губ 29 гривень зі смаком вишні.
Бальзам для губ полуниця 9 грам 37 гривень. Крем-фарба для брів 24 гривні. Кольори на вибір. 59 гривень скраб для губ, відновлюючий кокос. Набір спонжів для обличчя 29 гривень 4 штуки. Спонж для обличчя скошений 39 гривень. Щипчики для підкручування вій 39 гривень. Пензлик косметичний для нанесення маски 29 гривень. Крем-база під макіяж триколірна 149. Етажерка для взуття на 3 полиці 169 гривень. Дякую всім за перегляд.